Добрий день, пацики! З вами Дім Дімич, і я знімаю ще один від, е, ролик, як накру- розкрутити свій канал в Ютубі. От як бачите, от такий сайт, я його вже перевірив, пацики. Тут, дивіться, тут є задання, тут є, можна купляти лайки, реали, аби е, скорше розкрутити свій канал. От, як бачите, тут розіграш, тут можна аукціон, тут аби не думали, що це лохотрон, тут можна е, настояще вигравати люди. Бачите, дивіться, по чотириста, по шістсот лайків. Бачите, тут тисяча п'ятсот навіть виграв пацик. Тут, як бачите, просто заходите по моїй ссылці, аби ви не думали. Бачите, в мене тільки нуль, е, нуль рефералів. Аби ви не думали, що я вам даю реферальну ссылку. Просто ви заходите, натискаєте верифицирован, вам приходить, типу ви вводите телефон, вам приходить смс з кодом. Ви вводите код, і ви можете вже постійно заробляти бабло. Ну от як, е, тут можна з любого заробляти. Ви можете прокручувати ВКонтакті, ви можете прокручувати будь-який сайт, який тут є. Так що тут можна і дуелі, с- е, дуелі, але це переважно треба бабло мати, аби ви- вигравати. Ну ладно, пацки. Як завжди, з вами був Дім Дімич. Ссылка під відео.